В ефірі новини понеділка двадцять дев'ятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Хочуть до своїх. Двоє колаборантів Шостки погодились на обмін. Кривава субота. Росіяни вдарили по центру Глухова. Загинула дитина. Вісім громад Шосткинського району отримали статус зони можливих або активних бойових дій. Двоє колаборантів Шостки Олексій Киншаков та Юрій Виходцев написали згоду на свій обмін на українських військовополонених. Таким чином, засуджені за державну зраду хочуть уникнути відбуття покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Водночас такий обмін дозволить визволити наших захисників. Хоче до своїх. Засуджений за державну зраду житель Шостки Олексій Киншаков підписав згоду обмін на українських полонених військовослужбовців. Чоловік хоче, щоб його відправили на територію Росії або тимчасово окупованої території. Киншаков запам'ятався тим, що на велосипеді їздив територією Шосткинського району, фіксував і передавав спецслужбам Росії координати військових об'єктів. Крім того, колаборант повідомив росіянам місцезнаходження державних органів та суду, у якому пізніше його і судили. За свої послуги чоловік отримав тисячу чотириста гривень. За вироком суду він має провести за ґратами п'ятнадцять років.
На меня вышли.
Яким чином?
Позвонили, именно звонок был на Телеграм. Ну, какой-то человек, мужской голос, представился Михаил, Михаилом. И минут десять на меня оказывал, ну, такое, так сказать, давление психологическое, чтобы, ну, как-то содействовал Российской Федерации. Ну, передавал вот эти данные какие-то с помощью, в основном, программки.
І що за це було обіцяно вам?
Ничего. Я в тот момент не работал, потерял работу. Жена моя безработная, двое детей, надо было как-то... Что делать было непонятно просто, как кормить детей.
Можна в армію піти було.
Можно, но я иногда даже не...
Ну, чому ви обрали такий шлях не допомагати державі, а...
Ну, это произошло так, спонтанно.
А де ваші діти зараз з дружиною?
Дома, там же на два, вместе с женой.
Ну от цікаво, от вам не приходило в голову, що ну, людей, які передають координати, їх, на жаль, багато в нашій країні. І хтось передав координати, може передати вашому будинку. От точно так же, ну, мотивуючи, як ви кажете, недостатністю коштів. Не приходило вам це в голову?
Приходило, но не до конца осознавал всю серьезность этого.
Співвітчизників. Ви ж не звідкись приїхали. У вас же ж тут також рідні, друзі.
Ну, у меня есть родственники в Луганске, мне равносильно так же жалко их, как и всех остальных.
Так а Луганськ що, Україна бомбила вісім років?
Точно так.
Чи, чи що? З цієї позиції, чи, чи як?
Я не знаю, я... Нет.
В плані чого не думали, що так серйозно?
Ну, что это?
Уже була Буча, вже е, Краматорськ, вже е, тисячі смертей.
Как я должен оценить это?
Ну, от, зазначається, що ви передавали в тому числі координати, десь тут, що ці координати ви передавали?
Нет, я не передавал таких координат.
А що ви там передавали тоді пану Куєву?
Э, Была программа NetMonitor с Play Market, установлена в телефон, которая указывала расположение э, телефонных вышек. И вот это воображение на территории бывшего лагеря расположение войск, ну так, по слухам, просто отдал координаты.
Я вас не про те питав. четвертого нуль сьомого відбувся цей приліт на м'ясокомбінат. І ніхто не загинув, але е, дуже багато постраждали багатоквартирних будинків. А вас затримали значно пізніше. Вас взагалі ця подія не спонукала припинити діяльність? Чи як?
Да, спонукало, я позже не выходил на связь, ничего не делал.
Ось документ з підписом Олексія Коншакова, у якому він дає згоду на обмін. Документ опублікував проєкт «Хочу к своїм». За його даними, згоду на обмін дало двоє зрадників з Шосткинського району. Окрім Кишнякова, це Юрій Виходцев, який також з травня по липень дві тисячі двадцять другого року за допомогою застосунку «Телеграм» передавав інформацію представнику Ф С Б Російської Федерації про розташування військової техніки та особового складу Зе Се У на території Шосткинського району. Служба безпеки України періодично викриває зрадників, які допомагають росіянам наносити удари по Шосткинському району. Серед відомих колаборантів колишній народний депутат Андрій Деркач, який сформував власну мережу зрадників, священник Микола Закроєць з Ямполя та міський голова Середина Буди Олександр Ген. Щоправда, суд над останнім ще триває.
Я ж вам первоначально розказав, відповід... згідно чого ви не можете писати.
У меня ладошка до ладошки.
Служба безпеки України затримала прибічницю руського міра у Шостці. Жителька міста, яка є уродженкою Пермі, у рашистській соцмережі «Однокласники» поширювала матеріал з вихвалянням подвигів так званих парній на С В О, підтримувала дії путінського режиму. Згідно з висновками експертиз, дії жінки підпадають під санкції частини третьої статті чотириста тридцять шостої пункту два Кримінального кодексу України. Виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Глухів продовжує оговтуватись від суботнього російського удару по центру міста. Внаслідок обстрілу загинув чотирнадцятирічний підліток. Ще тринадцять людей отримали поранення. Серед останніх – шестеро дітей. Двоє людей досі перебувають у реанімації. За їх життя борються лікарі. чотирнадцять людей постраждали внаслідок обстрілу Глухова, який відбувся сьогодні близько дванадцятої години тридцяти хвилин. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, російські військові по місту випустили дванадцять снарядів. Одна дитина загинула. Жителька Глухова Тетяна Солощенко розповідає, що під ударом опинилася центральна вулиця міста. Один зі снарядів впав біля її будинку.
Я тільки зайшла з вулиці додому і почула, як гради, звук града впала в коридорі. Ну, тут почалися вибухи, крики, виски. Це все долі секунди лежали люди поранені, багато людей нам давали допомогу їм, горіла машина, ну, стекла посипалися. У нас три людини було, три жіночки. Ногу бока, тут теж ногу бока, і ще одна осколок, осколок теж в ногу.
Осколки снаряду влучили в автомобіль, де знаходилась Любов Губатенко. Жінка розповідає, що після вибуху було багато поранених. Першу допомогу їм надавали перехожі.
Вышли из подвала, я взяла корзину ехать на дачу. Открыла заднюю, это, заднюю дверь, поставила корзину, только сели в машину, и сразу эти взрывы начались. Я к внуку в грудь склонилась, а он, значит, тоже наверх меня прикрыл. Потом второй раз, когда уже ударила, то он говорит: ой-ой-ой, вот так сделал, вот так вот плечо, ой-ой-ой. А потом мы выскочили и стали бежать, подвал был открыт. Но уже по, поодаль были взрывы, уже местного от этого не было. Ну, а потом приехала, нет, он взял аптечку, побежал еще девочек, которых ранил, он наложил жгут на бедро одной из продавца и ногу поднял себе на плечо. И я смотрю, сзади в него промокло это, и течет кровь. И Богдан, ты ранен, Богдан, ты ранен. А он не слышит.
Его глушило. Вот. И, в общем, приехал, я побежала на дорогу, кто ехал, я всех останавливала машины, лишь бы их отправить как-то.
Юрій Павлик тримає магазин на центральній вулиці міста. Чоловік розповідає, що, почувши вибухи, встиг сховатись у приміщенні. На вулиці у цей час було дуже багато людей.
Начали взрывы, мы послышали с той стороны. Потом э, ну, зашли вовнутрь, начали ховаться. И сразу прилетело все. Вот там за машиной прилетел снаряд, и сразу тут полностью все высыпалось. Машина горела, хотели, думали тушить, чи не, люди кричали, там лежали. Э, Там ранило сильно кого-то. Ну, потом скорая приехала, пожарка, начали тушить. Вот там на лавочках сидели, вот там с той стороны сидели на лавочках. Вот там они сильно пострадали. Потому что она ж прилетела там возле дерева сразу по это самое.
Людмила Сергійчук показує свою зруйновану квартиру. Жінка розповідає, що у момент вибуху була у мами у сусідньому селі і, дізнавшись, відразу поспішила додому. Тепер же боїться ночувати у власній квартирі.
Соседка в Березе сказала, что в Глухове вибухи. И так и так, что пострадал вот это вот район. И я быстрее приехала, тут прописана моя мама. Ну, я приехала и сразу смотрю, ну, у меня это самое, окна полетели. Страшно, конечно, страшно, вы что, я тут сегодня не останусь, я боюсь, я поеду на село к маме.
Заступник міського голови Глухова Олексій Ткаченко розповідає, що від обстрілу постраждало чотирнадцять людей. Окрім загиблого підлітка, йому відомо про трьох важко поранених, які перебувають у реанімації.
Сьогодні приблизно о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин по нашому мирному місту було нанесено з боку Російської Федерації ворожим військом ракетний удар. Попередньо це система «Град». По центру міста, коли гуляли діти, йшли люди у своїх справах, пересувались пішки на машинах, і саме там лягли снаряди, де були великі скупчення людей і бачили, що це осколочні снаряди, тобто лупили по мирним жителям на враження. Є постраждалі, попередньо у нас чотирнадцять осіб постраждало, із них сім дітей. Одна дитинка померла на протязі часу після того, як була поранена. Ну і ще троє дорослих в реанімації зараз знаходяться. Постраждали будівлі, дві п'яти, п'ятиповерхівки, десь відсотків тридцять-сорок вікон повилітало. А також адміністративні будівлі, ну і є по хлібокомбінату, влучання по державному університету є. Ну і інші там ще є декілька приватних будиночків. Були пошкоджені газові мережі, електричні, ну, незнач-, незначно, правда. Слава Богу, газопостачання в городі є у всіх будівлях, так само і з електрикою.
Мінреінтеграції своїм наказом від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто вісімдесят внесли зміни до переліку територій, на яких ведуться бойові дії. В оновленому переліку сім громад у Шосткинському районі вказані як території, де можливість бойових дій. Йдеться про Дружбівську, Свеську, Здобновгородську, Шосткинську, Глухівську, Есманську та Шалигінську громади. Єдиною ж громадою, де ведуться активні бойові дії у Шосткинському районі, залишається Середина-Будська міська територіальна громада. І наостанок про погоду. тридцятого липня погоду на півночі Сумщини визначатимуть атмосферні фронти циклону з півночі. Очікується хмарна з проясненнями вітряна погода. Часом дощ, місцями можливі грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів по Цельсію.